Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні у нас коротеньке відео, просто хочу показати вам ту фіалку, яку ми з вами нещодавно чистили від пасинків. Посилання на це відео я залишу під цим відео. Хто не дивився, можете подивитися, наскільки змінилася ця рослина, і це відбулося дуже швидко. Бачите, прямо на очах. Це фіалочка КЗ Країна щастя. Так, і після, от, після того, як ми з вами її, їй видалили всі пасинки, які дуже заважали її росту, вона була вся просто у нас кривенька, така нерівна, листя нерівномірна, розташовувалися рядки. І от зараз уже, зараз вона ще все ж таки далека від ідеалу, але подивіться, наскільки вже стала рослинка себе краще почувати. Бачите, от до, і вже вона зацвітає, скоро буде квітнути, там майже під кожним листочком є закладений квітконос уже з'являється, бачите? І вже ряди е, листя стають більш рівненькими, бачите? Нижнє листя іще ні, ще воно таке не дуже. Ну тут була просто мій, моя, якби типу, помилка, коли був період спеки, було дуже спекотно, жарко, і нижнє листя, вони просто трошки від, постраждали від жари і пересушки, була все-таки пересушка на рослині, і ще вони отак, от, бачите, наразі отак виглядають не дуже гарно. Влітку дуже важко слідкувати. Тут навіть при тому, що був фітіль, я не догляділа і була все-таки якась пересушка. Але зараз ми про, от саме про пасинки, бачите, наскільки важливо, просто хочу звернути вашу увагу, наскільки важливо вчасно видаляти оці зайві пасинки, викидати їх або вкорінювати, це вже на ваш, якби то, власний розсуд. Але робити це обов'язково потрібно, для того, щоб рослина ставала більш рівномірна і нормально розвивалася, гарно виглядала. У мене ще є одна така фіалочка, просто не доходять до неї руки, от треба взяти і там теж повидаляти. Дуже така схильна до того, щоб пасинкуватися. Я думаю, у вас теж такі є. І просто не завжди, <coughs> не завжди, вибачаюсь, вчасно це вдається робити. Ну, от, власне, все, що я хотіла вам сьогодні показати. Чекаю на повний розпуск цієї фіалочки і, і багато інших теж стоять на бутончиках. Всім дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого з вашими рослинками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!